Леся Українка на роковини. Не він один її любив, віддав на Україну поети славили в піснях, мав красу дівчину. Від неї переймали й І жарти таночки, її байки, немов квітки, вплітали у віночки. Той в ній давнину покохав, той мрію молоденьку. Він перший полюбив її. Як син кохає неньку. хоч би була вона стара, сумна, змарніла, бідна, для сина вірного вона єдина, люба, рідна, хоч би була вона сліпа, каліка недоріка, мов рана ятриця в ньому, любов його велика. Вкраїна бачила не раз, як ції закоханці. Надвечір забували все, про що співали вранці. І, взявши дар від неї, йшли до іншої в гостину. Вони не знали, що то є любити до загину. Він перший за свою любов тяжкі дістав кайдани, але доскону їй служив без ради, без омани, усе знесла й перемогла його любові, сила. Того великого вогню і смерть не погасила.